Ти задоволений? Ти цього хотів? Я тебе, Микола, питаю. Таким був твій план. Принизити мене, розтоптати, знищити за те, що я Грищук?
Я ніколи не хотів завдати тобі болю. Я не хотів, щоб усе скінчилося так. Мені дуже шкода дитину, чия б вона не була. І мені шкода Івана. Ти не повинна сумніватися, я його не вбивав.
Брехня. Мама, відійди, я хочу подивитись на Костю. Миколу ще можна зрозуміти. Він ненавидів усю нашу родину. До деталей продумував план помсти, а тебе я не розумію. За що ти так вчинив зі мною?
Присягаюся, я не мав нічого такого на меті.
Все. Я ненавиджу вас обох. Будьте ви прокляті.